Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітає вас. Друзі, взяли для продажу ось таку нетипову для себе машинку. Це Hyndai Ioniq електричну повністю всю. Цей автомобіль купувався нами в Європі, а саме в Німеччині. З лізингового аукціону купили цю машинку. По автомобілю чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску дана автівка з пробігом оригінальним п'ятдесят одна тисяча. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений по офіційному дилеру без проблем, чи по історії з аукціону можна підтвердити, чи по офіційному дилеру, тобто сто відсотків рідний пробіг. В дуже хорошому стані ця автівка, вона практично як нова з мінімальними слідами по експлуатації. От, з ємністю батареї цей автомобіль у нас має двадцять вісім кіловат, по-моєму, ємність батареї. Орієнтовний запас ходу, да, ходу в даному автомобілі там двісті кілометрів він проїжджає. От, і що, зараз, як завжди, вам швиденько пробіжуся по комплектації, е, заміри по лакофарбовому покриттю і покажу, в якому стані цей в нас автомобіль. Хоча тут стан, ну, реально він як новий, тут абсолютно немає ні сколів по автомобілю, гляньте, як він, от прям сколів реально немає, е, все на місці, все по зазорах, не фарбувалось, не підкрашувалось. Ну, друзі, нова гума літня стоїть Мішелінка. Так що, ну, тут питань до автомобіля взагалі немає по техні-, по е, косметичному, зовнішньому та внутрішньому стані. А так, все решту зараз вам біжу, буду вам показувати, хоча сам ще в ньому особливо не розбираюсь в такому автомобілі. Зразу цікаво, зарядочка. Ага, так не відкривається, да. Значить, відкривається вона, мабуть, ось тут. Да. Е, зарядочка у нас є швидкісна, як ви бачите, тип два і є швидкісна сі сі ес два зарядочка. Це вже плюс от по автомобілю. Так, зарядочка є швидкісна, диски з гумою у нас стоять Мішелінка, літо. Е, так, з гумою диски, якого у нас розміру двісті п'ять п'ятдесят п'ять гума, диски шістнадцятого розміру в даному автомобілі стоять. Далі по салончику у нас сидіння текстильні йдуть, ось так виглядають. Сідаємо, оригінальні коврички, Іонік, два ключа, до речі, в автівки. Е, так, що в нас тут в салончику? Зразу запустимо. Запускається кнопочка ось так. Так, запустили. Шкіряне мультикермо. Кермо, до речі, цікаве, таке прикольне. От, таке сірого кольору навіть якогось такого, я б сказав би навіть. Да, бачите, ось такого сірого кольору кермо. Десь салончик, да, воно все тут таке щось сіреньке, не чорне, більш до сірого. В общем, повний електропакет, звичайно, по автомобілю. Рух по смугах у нас є, да? Ось тут рух по смугах. Що таке вес?
Ха, не знаю, що таке вес. І спішечка, включити, виключити, зарядочки, таймер зарядки є. Так, це в нас O B D роз'єм ось тут. Понизу тут цікаво, що це таке? Так, O B D роз'єм. Далі акустика в нас топова Infinity стоїть, бачите, топова акустика, акустика Infinity. Потім біжимо далі, що є? Магнітолка велика у нас, двохзонний клімат-контроль, вибір руху режиму їзди, спорт, еко, нормал, вибір руху автохолд, електроручник, коробочка передач, зарядочки, дванадцять вольт, хто їм ще користується, звісно, але є вони тут. Пам-пам-пам. Далі радіо, Bluetooth, звичайно, є, навігація є, пам, камера заднього виду є, парктронічки є. У нас по автомобілю що ще? Та вроді плюс-мінус далі все. Що тут ще може бути, зараз я ще гляну. Так, це я вам все показав, сказав далі. Позаду, чик-чик, позаду тут нічого немає. Так, це вам показав, це сказав. Що у нас тут парктроніки задні в нас є. Зарядочка, мабуть, в комплекті що йшла. Тут є ще подовжувач один. Так, але... Але дуже класний доглянутий, класний чистий автомобіль. От прям все як нове, без подряпинок, без нічого, абсолютно. Безключовий комфортний вхід є, друзі. Та й, в принципі, все. Скло все по кругу оригінал, Hyundai стоїть. Е, лобове скло, до речі, з камери, денні ходові огні є, бачите, як світиться. Так що, друзі, вроді все по комплектації, не знаю, що тут ще. Давайте ще капота відкриємо, подивимося під капоткою, що тут у нас робиться. Так, відкриваємо капотку. Дивимося. Чик-чик-чик. Так, під капоткою у нас ось так все виглядає. Так. Є. Коротше, ось, не знаю, все, що міг показати, вроді вам показав. Далі, по лакофарбовому покриттю пробіжуся вам. Покажу, що вона машинка все ціла, гарна, без ніяких моментів. Так, біжимо. Ліва сторона сто шість, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, вісімдесят вісім і шість, сто шість. Кришка що, пластик? А ні, тут сто шість, вісімдесят три і шість. А тут що, пластик чи що? Прикол, зверху пластика, там ні, далі. дев'яносто сім і три, сто чотири, дах у нас сто чотири, сто п'ять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять чотири, дев'яносто шість і п'ять, дев'яносто один і дев'ять, дев'яносто три і дев'ять, сто один, сто один. Так що ви бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких підкрасів та моментів чи ще щось по цьому автомобілю. Так, є. Це я вам розказав. Ну і по стану, я вже вам пробігся, кружка показав. Друзі, бачите самі все на камері, ніяких там е, подряпин по автомобілю немає, вмятин, протертостей чи ще чогось. Е, бампера не знімали, все на місці, все по зазорах. Ну реально, дуже гарно доглянутий автомобіль, все чистенько, гарно, по салону не палили. Ну, типу, гляньте, в якому стані. Ну реально, не знаю, стан нового, прям новий-новий. Не по сидіннях, не заломів немає, не просидів, нічого, кермо все в ідеальному стані, підлокітник, гляньте от сюди, КППшечка. Ну все як нове, автомобілі не палили. От. Ось такий стан у нас автомобіля. Спереду, позаду. Ну, коротше, якщо щось побачу, я вам зараз покажу. Якісь косячки, якщо я по машині, але поки я тут нічого не бачу абсолютно. В общем, я вже бачу, хто для себе хоче, хто вірніше шукає ось такі іоніки. Що тут скло поставили, прикол, да? Тут скло і ще на кришці скло. В общем, хто хоче для себе, друзі, шукає ось такі іоніки, саме такі, як у нас є, це реально варіант, який вартує вашої уваги. От прямо без перебільшення. Дивишся на автівку, розумієш, що вона реально дуже гарна. Гарна і при то, причому по всьому. О, так що, хто шукає, ще раз заїжджаємо до нас, Рівне, Миколаївська два, Fresh Auto, без проблем на тест-драйві, подивитися, покататися. Від нас максимум інформації вам, щоб ви розуміли, що автомобіль дійсно вартує ще раз вашої уваги. От. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, можемо вам його доставити, то не є проблема. І якщо я вам щось вам не показав чи не розказав, так само набираємо, дзвоніть, пишіть вам, дорозкажу, допокажу. Так що всім вам, друзі, гарного дня, будемо на зв'язочку, пока-пока.